Доброго дня! Ми сьогодні знаходимося в селі Яловичі в господарстві Яловицька агротехнологія. Це господарство має статус насінневого. Вони вирощують картоплю і в тому числі насінневу картоплю. Так.
Доброго дня. Мене вже звати <laughs> Любов Іларіонівна. Я є один із засновників товариства Яловицької агротехнології. У нас невеличкий родинний бізнес, працює мій чоловік і мій тато. Останніх 3 роки ми стали як насінневе господарство. З компанією «Азотер» ми працюємо вже понад 5 років. Я скажу, що 5 років ми дуже задоволені тими препаратами. Робили різні випробування. Ну, взагалі по останніх вимірках азотер дає більше як 20%, може там 10%, залежить від погодних умов.
Погодних умов.
Також є збільшення врожаю. Якщо, наприклад, нормальний сорт там закладує 15-12 бульб, то з азотером ми маємо 17. Це досить для насінневого господарства, досить великі виніки. І я дуже задоволена компанією «Азотер» і представникам працювати з нами. Дуже дякую вам.
Навзаєм.